Президент України Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Р Н Б О та призначив замість нього Олександра Литвиненка, який очолював службу зовнішньої розвідки. Про це він повідомив у своєму вечірньому зверненні двадцять шостого березня.
Продовжив перезавантаження системи управління нашою державою. Є кадрові заміни. Я вдячний Олексію Данілову за роботу на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Він переводиться на інший напрямок. Про це пізніше. Новим секретарем Р Н Б О я призначив Олександра Литвиненка. Він поєднає свій досвід керівництва службою зовнішньої розвідки України із завданнями, які є перед Радою нацбезпеки і оборони. Новим керівником зовнішньої розвідки став Олег Іващенко. Він має відповідний досвід. Загалом очікую зміцнення стратегічних можливостей нашої держави прогнозувати і впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави.
Про зміну керівництва Ради національної безпеки і оборони України обговоримо далі. До нашої розмови доєднується директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, от чому трапилась така заміна а, пана Данілова, який на цій посаді був ну дуже довго, якщо не зраджує пам'ять, чотири роки?
Ви знаєте, я не люблю конспірологічних версій. Я тільки нагадаю, що це право президента відповідно до законодавства. Секретаря Р Н Б О. І я вважаю, що...
Перепрошуємо за технічні негаразди. У нас наразі зник звук. Ми намагаємося відновити зв'язок із паном Євгеном. Нагадаю, що будемо говорити із Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю, чи чуєте? Якщо можемо, продовжимо розмову.
Так, чую.
Так, я вас теж чую чудово. Ви кажете, що не любите конспірологічні історії, так, але тим не менш.
<clears throat> Так от, я чую. Я, я думаю, що це право президента змінювати секретаря Р Н Б О. Я вважаю Олексія Данілова дещо переоціненим як фахівця з питань національної безпеки. Вважаю, що Олександр Литвиненко на цій посаді зможе зробити більше, бо має відповідний фаховий досвід. Я знаю, наприклад, що в багатьох е, вже й в соцмережах говорять про відомий факт, про те, що Литвиненко на початку дев'яностих років вчився в Академії Еф Ес Бе, ну, яка до того була е, краснознаменним інститутом ка ге бе імені Андропова. Це правда і цілком очевидна правда, тільки питання в іншому. А де міг вчитися майбутній офіцер спецслужб на, в перші місяці нашої державності проголошення. Я думаю, що <laughs> сама кар'єра Литвиненка, яка була пов'язана із Радою національної безпеки і оборони, з Інститутом стратегічних досліджень, вона передбачає, що він вже неодноразово проходив різноманітні перевірки ще на нижчих щабелях. Тому тут якраз отут у мене застережень нема, але я розумію, що ті, хто хочуть е, е, піймати хайп на зраді, вони будуть на зраді в лапках, вони будуть це робити.
Це зрозуміло, і це право президента. І єдине, що мене як громадянина, навіть не як журналіста, хвилює, це те, що а, коли такі рішення приймаються, не пояснюється суспільству нічого фактично. Ні чому призначили, ні чому звільнили. Так було з паном Залужним, так зараз і з паном Даніловим. Ніхто не каже, що незамінних людей немає, але дуже би хотілося почути е, якоїсь аргументації, чому ця людина на цій посаді не справилася, чи, можливо, ця людина буде кращою.
Ну, я думаю, що, власне кажучи, те, що у влади є погана комунікація з своїми громадянами, це правда. І ситуація ця, вона якраз, на жаль, це підтверджує. Але якщо Володимир Зеленський сказав А звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил, то логічно, що він продовжує перестановки у силах оборони України. Виходить, що зараз тільки Кирило Буданов на посаді ГУР залишився єдиним керівником силових структур, які, е, власне, зустріли широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, нагадаю, загинув.
Так.
Е, керівника Ес Бе У е, Івана Баканова змінив Василь Малюк. Е, міністр оборони Олексій Резніков тепер замінений Рустемом Умєровим. В, генера... ну, в Генеральному штабі головнокомандувач сухопутних військ відома ситуація. Ну і от сьогодні, не сьогодні, а вчора пройшла службою зовнішньої розвідки ситуація. Тому, ну це, знаєте, я думаю, що це з одного боку можливості демократичної держави і право демократичної держави все-таки змінювати менеджерів, які керують в силах оборони України. А з іншого боку, це свідчення того, що війна, очевидно, триватиме не два-три тижні. І свідчення того, що люди втомлюються, і свідчення того, що їх якось треба замінювати. Це абсолютно правильно.
Скажіть, будь ласка, тоді поясніть, можливо, яка роль Ер Ен Бе О у цій війні? Яку роль мало би відігравати цей орган?
Р Н Б О – це координуючий центр для здійснення зусиль, власне, з назви у е, обороні і безпеки України. Тому якраз це, <clears throat> наприклад, прихід Литвиненка в мене особисто викликає сподівання, що це будуть, ну, серйозні зміни на користь більш інтелектуального керівництва, наповнення необхідним змістом. Ну, точно так само хотілося б побачити і зміни в службі зовнішньої розвідки, тому що ми, я думаю, всі знаємо навіть на нашому обивательському рівні, що без потужної розвідки в сучасному світі нічого виграти неможливо. Тим більше, коли ти протидієш противнику, який за всіма формальними ознаками, крім хіба що морально-вольових якостей, тебе переважає. Тобто нам треба з цим працювати, працювати максимально ефективно і максимально ефективно діяти.
Ви гадаєте, що служба зовнішньої розвідки зараз стане працювати ще ефективніше, ніж до того?
Ну, я б хотів би, щоб це було так, тому що, е, власне, розвідка – це в будь- е, я б сказав, що ефективність розвідки в сучасному світі, вона є високою завжди. І очевидно, що в умовах війни це не тільки розвідка, яка йде е, на тому, що називають battlefield, на полі бою, але є розвідка політична, розвідка е, військово-технічна, тобто пошук різноманітних можливостей для посилення наших українських позицій в умовах війни проти Росії.
А як ми можемо оцінити якість роботи служби зовнішньої розвідки при пану Литвиненку, який зараз призначений головою, секретарем Р Н Б О? Перепрошую.
Мені доводилось читати чимало критичних оцінок, мені доводилось читати і позитивні відгуки. Я думаю, що ми зможемо оцінити лише після завершення війни. Не буде нормальна держава показувати свої слабкі місця в умовах протистояння з супротивником, який веде проти України екзистенційну війну і намагається знищити нас як державу, як націю. Це, ну, це буде просто кроки до самогубства за великим рахунком.
Пане Євгене, а як ви гадаєте, чи має бути такий орган, як Р Н Б О, Рада національної безпеки і оборони, публічним і доступним для журналістів, для громадськості? Бо пан Данілов, він давав багато інтерв'ю, він багато роздумовував про ті чи інші речі стратегічні для України. А от пан Литвиненко, якщо я не помиляюся, і підказували колеги, що десь із двохтисячних років інтерв'ю нікому не давав.
Литвиненко виходив з публікаціями в, в The Economist, здається, і, ну, тобто він, він якраз людина достатньо відома для наших західних партнерів, тому що він довгий час працював пліч-опліч з Володимиром Горбуліним, який докладався активно до формування системи національної безпеки України в якості свого часу секретаря Р Н Б О, тільки тоді, коли ця структура була створена в середині дев'яностих років. І Литвиненко назвати його вихованцем. Я думаю, що певний опосередкований вплив Володимира Павловича Горбуліна тут теж присутній. Е, давайте ми не будемо плутати відкритість Р Н Б О і спроможність проводити регулярні брифінги, як це роблять, наприклад, в Сполучених Штатах, з тим, що ця структура, яка за визначенням має бути на сторожі інтересів держави, вона буде нагадувати прохідний двір. Тобто я за те, щоб інформаційна політика ставала більш прозорою, але проти того, щоб всі українські секрети вивалювались як зерно з дірявого мішка.
Сто відсотків. І з цим абсолютно погоджуюсь, тому що це логічно, як мінімум, під час війни. Але тим не менше хотілося б, щоб ми могли черпати новини від перших осіб, які очолюють ті чи інші інституції, от говорячи з ними, чи маючи змогу брати інтерв'ю, а не читаючи їх у західній пресі. Бо це спілкування не зі своїм народом, а більше роботу на зовнішніх партнерів. Так мені видається. Можливо, я в чомусь не правий, пане Євгене.
Я, я нагадаю лише, що перша особа Р Н Б О – це президент, а секретар Р Н Б О виконує, ну так би мовити, організаційно-управлінські координаційні функції. Тому ті, хто хоче більше знати про роботу Р Н Б О, мають звертатися насамперед до президента.
Питайте у президента, я зрозумів. Пане Євгене, дякую за те, що доєднались до ефіру. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був із нами на зв'язку. З ними обговорювали кадрові зміни у Раді національної безпеки та оборони.